Однією з найбільших проблем армії Союзу у громадянській війні у США був брак талановитих командирів. З початком війни багато досвідчених офіцерів, таких як Роберт Лі, які походили з півдня, пішли на службу Конфедерації. На службі Союзу залишилися ветерани ще війни тисяча вісімсот дванадцятого року з Британією, а також усілякі кар'єристи, офіцери-невдахи й малодосвідчені випускники Вестпойнта. Проблема з кадрами була поглиблена тим, що чимало політиків пішли у військо і зразу отримали генеральські звання. Яскравими прикладами таких політичних генералів були Фрімонт, Бенкс і Сіклс, які не вміли командувати і зазнавали постійних поразок. Президент Лінкольн міняв одних генералів на інших, але майже жоден з них не добивався результату. Особливо це яскраво показала Потомакська армія, де після кожної програної битви змінювався керівний склад. Макдауелл, Маклеллан, Бернсайд, Хукер змінили один одного за два роки. А ще було недовге існування вірджинської армії генерала Поупа і її безславна загибель у другій битві при Булран. Нарешті за три дні до битви при Геттісбурзі армію очолив Джордж Мід. Але після тяжко здобутої перемоги він діяв обережно, чим викликав гнів президента. З головнокомандувачами Союзу теж не щастило. Спершу був старий генерал Вінфілд Скотт, якому вже було під сімдесят. Його замінив молодий, але бездарний Маклеллан. Потім цю посаду отримав генерал Генрі Халек, якого зневажали власні підлеглі, і чиї накази генерали на місцях просто ігнорували. Лінкольн шукав дійсно рішучого, успішного і сміливого генерала, який зміг би нарешті перемогти Роберта Лі. І таку людину він дійсно знайшов. Це був генерал-майор Улісс Грант. Вперше про нього заговорили після його блискучих перемог при форті Генрі і форті Донельсон у лютому тисяча вісімсот шістдесят другого року. Кривава битва при Шайло і помилки Гранта у ній на деякий час відсунули його в тінь. Проте взяття ним Віксбурга і рішуча перемога при Чатанузі показали його талант воєначальника. Грант вміло маневрував силами, діяв нестандартно і передбачував дії противника. Його мінусами були повна байдужість до власних втрат і схильність до пияцтва. Проте з останнім за два роки війни його оточення змогло успішно боротися. Ад'ютант генерала зміг контролювати командувача, а дружина Гранта час від часу приїжджала у війська, і тоді він ні каплі в рота не брав. Чатануга остаточно переконала Лінкольна призначити Гранта головнокомандувачем. У лютому тисяча вісімсот шістдесят четвертого року генерал прибув у Вашингтон, де його особисто прийняв президент. Вони обговорили можливу стратегію ведення війни. Лінкольну сподобалося те, що Грант готовий йти до кінця і не збирається відступати. другого березня тисяча вісімсот шістдесят четвертого року за поданням президента Конгрес відновив звання генерал-лейтенанта і присвоїв його Гранту. Це була неабияка честь, адже востаннє це звання отримав ще Джордж Вашингтон.
дванадцятого березня Грант офіційно став головнокомандувачем усіх сил Союзу. Генерал Халек став його начальником штабу. Іронія долі полягала в тому, що за два роки до цього Халек був безпосереднім начальником Гранта і через заздрість намагався загальмувати його кар'єру. А тепер колишній підлеглий очолив свого колишнього шефа. Віддамо належне Гранту, в нього не було образи на минулі дії Халека. І обоє генералів успішно разом працювали над перемогою. Грант вважав своїм головним завданням розгром північно-вірджинської армії Роберта Лі. Це було новинкою, адже всі попередні командувачі федералів ставили собі за мету лише взяття Річмонда. Тільки Хукер першим висунув ідею розгрому армії Лі, але сам же її погубив при Чанселорсвілі. Грант правильно зрозумів, що конфедерація житиме допоки існуватиме північно-вірджинська армія. Тільки знищення збройних сил противника може змусити його капітулювати. Стратегічний план Гранта був наступним. Головний удар мала завдати Потомакська армія генерала Міда, яка мала розбити армію Лі. У тилу конфедератів на річці Джеймс корпус генерала Батлера мав ударом на Річмонд вийти в тил війську Лі. Генерали Крук і Аверел мали захопити залізничні комунікації у Західній Вірджинії, а генерал Франц Зігель мав окупувати долину Шенандоа. На заході Вільям Текумсе Шерман мав, мав розбити тенесійську армію конфедератів, захопити Атланту і далі потужним ударом через Джорджію вийти до Атлантичного океану. Генерал Бенкс мав здобути порт Мобіл. Вперше за всю війну армії Союзу вели скоординований наступ на всіх фронтах. Грант вирішив розмістити свій штаб у Потомакській армії Міда і особисто координувати її дії. Хоча Мід залишився командармом, поступово він ставав лише номінальною фігурою. Грант був незадоволений його обережністю і часто особисто давав накази військам. Головнокомандувача особливо обурювала віра офіцерів Потомакської армії у непереможність Роберта Лі. Одного разу Грант не витримав і сказав їм: «Бобі Лі, Бобі Лі, ви тільки про нього і згадуєте, тому що він вас постійно бив». Ветерани Потомакської армії за спиною Гранта перешіптувалися, що він ще не розуміє, з ким має справу. Дійсно, одна справа бездарний Брекстон Брег або обережний Джонстон на заході, і зовсім інша рішучий і талановитий Роберт Лі. Грант зовсім не зневажав свого нового противника, але дійсно він не уявляв, настільки сильним він є як полководець. Для наступу Грант зібрав сто вісімнадцять тисяч сімсот чоловік і триста шістнадцять гармат, чотири піхотних і один кавалерійський корпуси. Найдосвідченішим був другий корпус генерала Вінфілда Скотта Хенкока, який пройшов Геттісбурзьку битву. А от дев'ятий корпус генерала Бернсайда в основному складався з новобранців. Узагалі з людьми в армії Союзу були проблеми. Війна вже тривала три роки, втрати були великими, добровольців більше не було, а чоловіки ховалися від мобілізації.
Тому в армію часто брали бідняків і злочинців, які потім масово дезертирували. Але навіть з такими проблемами Союз міг виставити більше людей, ніж Конфедерація. Тому Улісс Грант не церемонився з втратами. Для нього величезні жертви були звичайною справою. Північно-вірджинська армія Роберта Едварда Лі налічувала шістдесят шість тисяч сто сорок чоловік, три піхотних і один кавалерійський корпуси. При Геттісбурзі армія зазнала величезних втрат у людях і особливо серед командного складу. Навесні тисяча вісімсот шістдесят четвертого року військове міністерство Конфедерації повідомило Лі, щоб він не розраховував на новобранців, просто немає кого мобілізовувати, бо людські ресурси Півдня на той момент уже були на межі вичерпання. Озброювати рабів рабовласники зовсім не збиралися. Узагалі становище Півдня навесні тисяча вісімсот шістдесят четвертого року було катастрофічним. Морська блокада і втрата сухопутного коридору до Техасу давали свої плоди. Не вистачало харчів, солі, товарів першої необхідності. Були серйозні проблеми з підтриманням залізничного транспорту. Виникали часті аварії і поломки. Але навіть у таких умовах керівництво США відкидало капітуляцію. Після скасування Лінкольном рабства здача означала кінець всієї економічної системи Півдня і крах його ідеології. Тому війну Південні Штати продовжували. На кінець квітня тисяча вісімсот шістдесят четвертого року Потомакська армія стояла на північ від річки Рапідан у штаті Вірджинія. На південь від цієї річки розташовувалася армія Лі. Місцевість у цьому районі була покрита густими лісами і чагарниками та отримала назву Нетрі або Глушина. Доріг тут було мало, населених пунктів посеред лісу теж не було. Місцевість вкрай ускладнювала маневр військами і повністю виключала дії кавалерії. За рік до цього, у травні тисяча вісімсот шістдесят третього року, саме у цьому районі при Чанселорсвілі Лі завдав серйозної поразки федеральній армії Джо Хукера. До речі, про цю битву в мене на каналі вже є відео, посилання в описі, обов'язково його перегляньте. Тому командувач конфедератів вважав, що зможе повторити таке саме із генералом Грантом. Лі правильно вгадав, що Грант буде переправлятися через Рапідан у районі бродів Герман та Еллі. Щоб зберегти швидкість реагування, Лі розташував свою армію на широкому фронті. Перший корпус Лонгстріта стояв біля Гордонсвіла, звідки залізницею його можна було легко перекинути або в долину Шенандоа, або до Річмонда, залежно від того, куди завдасть удар противник. Третій корпус Емброуза Хіла розташовувався біля Оранж Кортхаус. Північніше нього стояв другий корпус Юла. Кавалерія Стюарта прикривала шляхи на південь від Фредеріксбурга. четвертого травня тисяча вісімсот шістдесят четвертого року в районі бродів Герман і Еллі через понтонні мости на південний берег Рапідану переправилися п'ятий і шостий корпуси федералів.
Третя кавалерійська дивізія Союзу генерала Вілсона рушила через нетрі на південь, щоб розвідати обстановку, і потім зупинилася біля Вайлднерс Таверн. Східніше друга кавалерійська дивізія генерала Грега теж пішла в розвідку і рушила до Чанселорсвіля. За нею поступово йшов другий федеральний корпус, який теж перейшов річку. Дев'ятий корпус Бернсайда все ще залишався на північному березі, щоб прикривати рух колони з харчами і боєприпасами від можливих атак противника. Грант планував якомога швидше пройти нетрі і вийти на відкритий простір. Проте Лі вирішив зірвати ці плани. Тому він негайно підтягнув до лісу другий і третій корпуси і наказав їм стримати противника до підходу першого корпусу Лонгстріта. Вранці п'ятого травня третій корпус конфедератів генерала Хіла в районі Паркерс-Стор наткнувся на п'ятий Нью-Йоркський кавалерійський полк третьої кавалерійської дивізії федералів генерала Вілсона. Кавалеристи спішилися і спробували зупинити ворога, але з великими втратами відступили. Незабаром конфедерати відрізали кінноту від основних сил п'ятого корпусу федералів генерала Ворена. О шостій нуль нуль п'ятий федеральний корпус кількома, кількома дорогами через ліс рушив до Паркерс-Стор. Незабаром його командир генерал Ворен отримав дані про те, що спереду йдуть невідомі сили противника. Він доповів Міду, а той Гранту, який наказав атакувати. Мід зупинив рух Потомакської армії і наказав дати бій в умовах густого лісу. Ворен потратив чимало часу, щоб вишукувати свій корпус для атаки. Потім він вирішив почекати підходу шостого корпусу генерала Седжвіка, щоб той захистив його правий фланг. Мід був незадоволений затримкою і наказав атакувати, не чекаючи шостий корпус. Нарешті о тринадцятій нуль нуль Ворен почав наступ проти двох дивізій конфедератів генерала, генералів Джонсона і Ротса. Вогонь артилерії противника зірвав атаку правого флангу федералів. Зате південніше вони змогли захопити ряд позицій і вбити бригадного генерала Кша Джона Джонса. Проте конфедерати перейшли в контратаку. Їм вдалося розбити бригаду Бартлета і знищити половину залізної бригади федералів. На цьому біди Союзу не закінчилися. Одна з бригад п'ятого корпусу забрела в болото, де її конфедерати і перестріляли. В умовах густого лісу і чагарників бій переріс у хаотичну м'ясорубку. Конфедерати розбивали корпус Ворена по бригадам. Втрати федералів тільки зростали, наприклад, увесь їхній сьомий пенсильванський резервний полк був оточений і капітулював. Південці навіть захопили частину артилерії федералів. О п'ятій нуль нуль, коли п'ятий корпус уже був на грані повного розгрому, підійшов шостий корпус Седжвіка. Він спробував контратакувати, але зазнав невдачі. Поки Юел успішно громив п'ятий федеральний корпус, третій корпус Хіла на дорозі Оранж Планк Роуд зіткнувся з другим федеральним корпусом генерала Хенкока.
Відтіснивши федеральну кавалерію Хаммонда, Хілл рушив далі на схід. Проти конфедератів Хенкок кинув дивізію генерала Гетті, яка почала оборону стратегічно важливого перехрестя доріг Оранж Планк Роуд і Брук Роуд. Дивізія Гетті билася відчайдушно і зазнала величезних втрат. Зокрема, був убитий один з командирів бригад генерал Олександр Гейс, давній друг самого Уліса Гранта, який був дуже вражений його загибеллю. Проте Гетті зміг стримати наступ противника і дочекатися підходу основних сил Хенкока. Того ж дня, п'ятого травня, кавалерійська дивізія федералів генерала Вілсона вела бої з кавалерією конфедератів і не мала успіху. Через бій спалахнули дерева і величезні купи торішнього опалого листя, почалися лісові пожежі. У ніч з п'ятого на шосте травня у цьому вогню згоріло заживо декілька сотень поранених солдатів обох армій, яких не встигли забрати свої. Крик цих помираючих немов передбачав, що наступний день битви буде теж кривавим. На ранок шостого травня Улісс Грант запланував новий наступ федеральної армії. Зокрема, для цього він вирішив увести у бій дев'ятий корпус Бернсайда і вирішив розмістити його у центрі між п'ятим і другим корпусами. Тим часом Роберт Лі підтягував у район битви перший корпус Лонгстріта. Протягом дня п'ятого травня і ночі з п'ятого на шосте травня цей корпус пройшов п'ятдесят один кілометр і вже приближався до поля бою. О четвертій сорок п'ять ранку шостого травня другий корпус конфедератів атакував шостий корпус Союзу, а о п'ятій ранку другий корпус Хенкока з дивізією Гетті почав наступ проти третього корпусу конфедератів. Хенкок зміг досягти успіху і почав тіснити корпус Хіла. У розпал цих подій о шостій нуль нуль на поле бою нарешті прийшов авангард корпусу Лонгстріта, Техаська бригада, а потім підійшли і решта сил цього корпусу. Побачивши техасців, схвильований генерал Лі почав разом з ними рух до позицій противника. Боячись за життя улюбленого полководця, бійці заявили йому, що підуть в атаку лише якщо він відійде у безпечне місце. Генерал їх послухався. Підхід першого корпусу Лонгстріта змінив ситуацію на користь конфедератів. Техаська бригада втратила п'ятсот п'ятдесят чоловік із восьми сотень, але зупинила противника. Далі Лонгстріт увів у бій усі свої сили і завдав нищівного удару по правому флангу другого корпусу федералів. О одинадцятій нуль нуль лінія Союзу була прорвана і з великими втратами Хенкок почав відступ. Проте в розпал бою Лонгстріт потрапив під дружній вогонь. У лісових хащах власні солдати сприйняли його з офіцерами за федералів і почали стріляти. Лонгстріт отримав важке поранення в шию і був змушений залишити поле бою. З ним сталося те саме, що і з Джексоном Кам'яною стіною за рік до цього, теж якраз у районі Нетрів. Але на відміну від нього Лонгстріт зміг вижити і далі продовжував воювати. Після втрати свого командира натиск першого корпусу конфедератів суттєво ослаб, і до вечора Хенкок зміг зупинити його наступ.
У той час, як Лонгстріт врятував корпус Хіла від поразки і сам перейшов у наступ, другий корпус Юела вів важкі бої з федеральними шостим і п'ятим корпусами. Бригада конфедератів генерала Гордона з дивізії Ерлі завдала потужного удару по правому флангу шостого федерального корпусу генерала Седжвіка. Федерали почали відступати, а сам Седжвік ледве врятувався від полону. Проте від смерті він не врятувався, тому що вже там через декілька тижнів він був убитий в одній з битв. Грант негайно перекинув сюди резерви і зміг стабілізувати ситуацію. На крайньому лівому фланзі Союзу його кавалерія увесь день вела бої з ворожими кіннотою і піхотою, але успіхів не мала і відступила. Після двох днів безрезультатних і кривавих боїв Грант прийняв рішення припинити битву. Він вважав, що зміг завдати Лі відчутних втрат і тепер хотів нарешті вирватися з нетрів і вирушити на південь на оперативний простір. Тому генерал прийняв рішення маневрувати. сьомого травня Грант наказав рухатися до Спотсільванія Кортхаус і там дати Лі бій на вигідній для федералів місцевості. Це рішення вразило всіх, особливо Роберта Лі. Усі попередні федеральні командувачі після таких невдалих боїв зазвичай відступали, але Грант вперше за всю війну після поразки продовжив свій наступ на південь. Лі був змушений залишити зручні для оборони позиції у нетрях і вирушити за Грантом далі на південь. Битва у нетрях стала однією з найкривавіших за всю громадянську війну. Грант втратив до сімнадцяти тисяч чоловік убитими, пораненими і полоненими, а Лі близько одинадцяти тисяч. Конфедерати змогли зірвати ворожий наступ і завдали їм відчутних втрат. Проте Грант не був розбитий. У тактичному плані він дійсно зазнав поразки, але в стратегічному плані отримав перемогу. Грант змусив Лі залишити вигідні для нього рубежі оборони в нетрях і відступити на невигідні для південців позиції. Також він зміг зберегти основні сили армії і в результаті незабаром продовжив свій наступ. А що ви, дорогі друзі, думаєте про битву у нетрях в травні тисяча вісімсот шістдесят четвертого року? Хто, на вашу думку, дійсно виграв цю битву? Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!